Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з доброї новини. Після того, як вчора вранці над усією територією України вимкнули незареєстровані, неверифіковані, не внесені в офіційний білий список термінали Starlink, які окупанти активно використовували не лише на тимчасово окупованих територіях, які вони використовували в тому числі для того, щоб бити по наших українських тилах, кількість наступальних штурмових дій, атак російської окупаційної армії помітно зменшилася. І про це вчора повідомляли не лише наші військові в соціальних мережах, про це писали і наші українські ЗМІ, а також міжнародні. Наприклад, вчора ввечері видання Радіо Свобода повідомило, що джерело в Генштабі підтвердило зменшення штурмів військ РФ через блокування їм Старлінків. Якщо ми подивимося на статистику втрат окупантів за вчорашній день, за попередню добу, то побачимо, що вони втратили 720 військовослужбовців. Звісно, 720 військовослужбовців – це відносно немало. Однак, коли окупанти активно атакують, здійснюють активні наступальні штурмові дії, то їх втрати – це 1000 плюс осіб, навіть 1500 і більше. Є заява від Американського інституту вивчення війни, який повідомив, що удари РФ сповільняться і що блокування Starlink вплине на фронт. Щодо реакції від самих окупантів, то вони продовжують уже другий, навіть третій день нити, публікують різні фотографії. Зокрема, фотографії, як ми бачимо, що вони використовують Starlink тепер просто, щоб поїсти, як обідні столики. Пропагандисти, в свою чергу, знімають дослівно сумні репортажі з передової, грустний репортаж з передової. Також вони цитують крики від окупантів, які задаються таким питанням: а чому ми не бомбардуємо Київ і не збиваємо Starlink? Ще є цікавий момент, це те, що російські ЗМІ повідомляють, що російські окупанти почали просити у волонтерів рації після відключення Старлінка. Однак, щоб якось заспокоїти ситуацію, щоб знизити рівень напруги, російські пропагандисти сьогодні повідомили, що знайдено рішення в боротьбі зі супутниками Starlink, що Росія може розробити імпульсні гармати проти цих супутників. Крім того, пропагандисти цитують російських військових експертів, які говорять, що вихід є, що можна використовувати, наприклад, дрони на оптоволокні, які б тягнули катушку оптоволоконну і просто протягували оптоволоконний кабель і його використовувати для зв'язку. Крім того, вони пишуть, що є досвід від ПВК Вагнера, коли російські окупанти здійснювали штурм Бахмуту, і що тоді завжди за штурмовою групою йшов зв'язківець, який тягнув катушку, і таким чином за допомогою провідного зв'язку був забезпечений зв'язок. Однак, загалом щодо цього, звісно, це не тішить окупантів, тому що це, відповідно, наприклад, щодо оптоволокна є питання щодо надійності, дрони, звісно, можна збивати, також ще є різні моменти, наприклад, щодо того, щоб тягнути катушку з мідним кабелем. Якщо, наприклад, удари артилерії, ще щось, ці кабелі перебиваються, тому це точно не є заміною Старлінку.
У будь-якому разі потрібно розуміти, що хоча окупанти знизили кількість атак і штурмів, не можна сказати, що ситуація значно сильно змінилася. Є заява від бригади «Червона калина», від речника цієї бригади, що зараз у росіян виникли проблеми з передачею інформації, але результати блокування будуть помітні пізніше. Безумовно, вплив буде однозначний, це насамперед зменшення швидкості прийняття рішень російськими штабами, і це негативно вплине загалом на наступальну і штурмову діяльність російської окупаційної армії. Сьогодні пролунала гучна заява, чи навіть заяви від головнокомандувача Сирського, який повідомив, що на окремих ділянках фронту близько чверті бойових зіткнень становлять наступальні дії українських сил. Гучна заява, сьогодні наші українські ЗМІ активно її цитують, що Україна пішла в контрнаступ. Насправді це не контрнаступ, а це активна оборона. Сирський зазначив, що мета наступальних дій Збройних сил України – утримувати противника в постійній напрузі, завдавати йому втрат і не допустити просування вперед. І Україна в цілому змінила тактику, починаючи десь з грудня минулого року. І зараз Україна, загалом наші певні підрозділи діють відносно хитро, навіть інколи спеціально відходять з позицій, окупанти туди заходять, підтягують БПЛА, про це писали міжнародні ЗМІ, я говорив в попередніх випусках, цитував статті, аналітику, повідомлення, потім наносяться удари, далі контрнаступ і в цілому зміна тактики Збройних сил України, Сил оборони України в цілому, вона призвела до того, що, як заявив Сирський, що в січні цього року окупанти майже не просунулися. І загалом зараз Україна пристосувалася до тактики повільного цього просочування російської окупаційної армії. І щодо наших наступальних дій, контрнаступів у минулому році, Сирський підкреслив, що у 2025 році Сили оборони України провели три наступальні операції, дві з яких на території РФ, у Білгородській області та у Курській області. Третя операція відбулася на Добропільському напрямку. За словами Сирського, ці дії зірвали плани противника щодо захоплення Донецької області та створення так званих буферних зон. Україна робить все можливе, зважаючи на наші ресурси. Діє Україна грамотно, і зараз, безумовно, те, що окупанти відключили Starlink, це є добра новина, і зараз ми маємо певну перевагу щодо зв'язку. Стосовно заяв з Кремля. Сьогодні в районі обіду, ближче до 12 години, заявами вийшов Пєсков, головний речник Путіна, офіційний представник Кремля, який вирішив прокоментувати перемовини між Україною, США та Росією в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, які проходили з 4 по 5 лютого. Він заявив, що ці перемовини були конструктивними і складною роботою. Пєсков підкреслив, що ця робота буде продовжуватися.
Водночас сьогодні російські пропагандисти активно цитують інсайди від російського видання, центрального федерального пропагандистського видання ТАСС, про те, що озвучені терміни підготовки мирної угоди щодо України і що Росія вимагає 1,5 місяці. Цілком можливо, що Росія озвучила, назвала таку дату для Сполучених Штатів Америки, що їй потрібно 1,5 місяця. При цьому російські пропагандисти пишуть, що є певні перепони, і що буцімто Київ робить все, щоб зірвати угоду, і що атаки ЗСУ по Білгороду, по Брянській області, що, можливо, не нанесення американськими ракетами, це такий показовий приклад цього курсу. І в цілому зараз пропагандисти кричать, що Україна хоче зірвати цю угоду, однак про ці терміни 1,5 місяці, і зважаючи на вчорашній анонс президента України Зеленського, що, можливо, наступні перемовини будуть у Сполучених Штатах Америки проходити, це вказує на те, що Москва не хоче миру, не хоче завершити війну, а намагається всіляко затягувати час. І щодо ударів по Білгороду. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що не лише російські, а й міжнародні, наприклад, Радіо Свобода, що в Білгороді частково пропало світло, тепло і вода після ракетного удару ЗСУ. Однак, водночас, зважаючи загалом на такі крики, не лише від пропагандистів, це заява щодо ударів по Білгороду Російської Держдуми від депутата Чепи, російські окупанти продовжують терор, і як сьогодні повідомили повітряні сили, що війська РФ вночі атакували Україну, запустили 328 дронів і 7 ракет. Не кричать про удари про Білгород, по Брянську область, хоча щодо відплати це не є безумовно справедливою відплатою, тим не менш кричать і верещать. Водночас російські пропагандисти пишуть, що Росія може припинити терор, бити по українських об'єктах енергетики, якщо Зеленський погодиться на капітуляцію. Ось такі цинічні заяви лунають, такі крики, такі обурення з Кремля. Стосовно загалом перемовин в Абу-Дабі, дводенних перемовин 4 і 5 лютого, американське видання The New York Times пише, що сторони домовилися лише про обмін полоненими, тоді як ключові питання території та гарантії безпеки залишились невирішеними. І видання зазначає, що це фактично натяк на глухий кут. Цікаво, що зараз мова йде і про гарантії безпеки. Хоча раніше президент України Зеленський говорив про те, що ключове питання – це територіальне питання, також про це говорив і Віткофф, спеціальний представник президента США, а тепер Москва вже кричить і про гарантії безпеки. Є заява від Віткоффа, який підбив підсумки дводенних перемовин щодо України. Він заявив, що тристоронні перемовини України, США та Росії триватимуть найближчими днями, і поки без усіляких оптимістичних заяв.
Є при цьому заява від Бессента, міністра фінансів США, який попередив, що Вашингтон розгляне можливість посилення санкцій проти Росії, якщо Росія відмовиться від укладання мирної угоди. Тобто з вуст Бессента лунають погрози, Віткофф не робить оптимістичних заяв. А щодо Трампа? Трамп взагалі ніяк не коментує, хоча він вчора ввечері за київським часом заявив, що буцімто запобіг ядерним війнам, зокрема ядерній війні між Росією та Україною. Буцімто Україна має ядерну зброю. Як взагалі це коментувати? Загалом такі заяви президента США, вони пов'язані з тим, що Москва хоче новий договір, договір про стратегічні наступальні озброєння, про обмеження кількості, контроль. І Трамп зазначив, що він хоче нового договору про ядерну зброю з Росією. Однак мова йде не лише про Росію, він постійно говорить про те, що Китай, деякі інші країни, що це має бути такий суспільний міжнародний договір. І сьогодні одна з таких топових новин російських ЗМІ, новина блискавка червоним, що Лондон і Париж мають брати участь в багатосторонніх перемовин щодо ядерної теми. Не хоче Москва, щоб Великобританія та Франція нарощували свої ядерні арсенали. Вона хоче, щоб вони мали відносно невелику кількість засобів стратегічного стримування, і щоб Москва потім могла звисока якісь заяви робити, погрожувати та інше. А зараз, наприклад, Франція активно нарощує свій арсенал. Ще щодо заяв від Пєскова, і це, до речі, одна з топових новин російських ЗМІ. Сьогодні Пєсков заявив, що воєнначальники і спеціалісти знаходяться під загрозою під час війни. Нічого собі, війни, на Росії ж так звана СВО, а не війна. І така заява Пєскова, вона пов'язана з тим, що сьогодні вранці, це знову ж таки головна топова новина, що в Москві здійснено замах на офіцера ГРУ. І не просто на офіцера ГРУ, а на генерал-лейтенанта Алексєєва, першого заступника начальника головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил РФ. І російські пропагандисти сьогодні кричать, що це четвертий генерал-лейтенант, на якого в період так званої СВО здійснено замах. Також пропагандисти верещать, що в Бахмуті безпечніше, чим в Москві. І в цілому щодо ситуації, то якихось таких деталей конкретних немає. Пропагандисти офіційно повідомили про те, що йому стріляли, цьому військовому злочинцю, в спину. Деякі російські ЗМІ пишуть про те, що навіть була якась боротьба, що йому стріляли спочатку в ногу, в руку, а потім в груди. Однак всі російські ЗМІ пишуть, що одна куля заділа життєво важливі органи і зараз борються за життя цього військового злочинця. Пропагандисти також пишуть, що буцімто Україна намагається зірвати перемовини. Однак, щодо того, чи це Україна, чи не Україна, Україна на себе нічого не брала, Україна не робила жодних заяв, наші спецслужби щодо цього мовчать. Тим не менш, вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що будемо й надалі послаблювати ворога, і він погодив нові операції СБУ.
Крім того, щодо цього військового злочинця, московського генерал-лейтенанта, є повідомлення від Дениса Прокопенка, який зазначив, що генерал-лейтенант Алєксєєв, перший заступник начальника ГРУ Генштабу РФ, якого сьогодні зранку підстрелили в Москві, був старшим із представників Росії на перемовинах в Маріуполі в травні 2022 року під час виходу маріупольського гарнізону з Азовсталі. Алєксєєв обіцяв дотримання росіянами Женевської конвенції, і саме його підпис стояв під відповідним документом. Ми виявили людяність і передали Алєксєєву трьох російських військовополонених, яким надавали медичну допомогу, забезпечували їжею та водою. Слово офіцера, до речі, уродженця Вінниччини, зрадника своєї батьківщини, виявилося нічого не вартим. Водночас Прокопенко додав, що ГУР МО повідомляло, що Алєксєєв є відповідальним за підготовку даних для ударів по цивільних об'єктах в Україні, а також за організацію так званого референдуму в Херсонській області. І як підсумок, Герой України наголосив, що навіть якщо цього разу Алєксєєв виживе, спокійно він же не житиме, і одного дня справу буде доведено до кінця. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.